Вітаю, я Аліна Бережна.
Я Софія Петрова.
У ефірі проект «Всі свої» – це історії про людей, які вимушено покинули свої домівки, але попри це продовжують розвиватися, допомагати та працювати на Черкащині. Для когось життя в новому місті розпочалося із туги за рідними чи домівкою, а для когось з пошуку житла та роботи.
Проте були й ті, хто відносно швидко оговтався та розпочав освоювати нову професію чи здобувати нові навички.
Тож, які можливості для навчання та перекваліфікації на Черкащині? Чи важко тут знайти роботу? Про це сьогодні й поговоримо.
Я родом із Маріуполя, і сьогодні до нас в студію завітав мій земляк. Вітаю!
Добрий день.
Олексій Булигін, студент Приазовського державного технічного університету спеціальності організація та перевезення на автомобільному транспорті, переселенець, двадцять два роки.
Олексію, ви відвідуєте центр «Я Маріуполь Черкаси», і там для внутрішньо переміщених осіб організували курси перекваліфікації, що допомагають в майбутньому пошуку роботи.
Так.
Про це ми і поговоримо вже за мить, проте зараз коротко. Як ви дізнались про центр «Я Маріуполь» і коли вперше туди прийшли?
Порадили знайомі, через маму дізнався, пішли отримувати гуманітарну допомогу. І вже прийшовши туди, ми здобули інформацію про пошук роботи, також про людину, яка шукає, це рекрутер, і про курси, які допомагають з курсами.
Чи, власне, у вас були вже ідеї, на кого ви хочете перевчатися?
Так, вже були, були ідеї, це, мабуть, ай ті або курс бухгалтер, ем, ну, логіст, мабуть.
До речі, ми трішки детальніше поспілкувалися з Олексієм перед ефіром, і тому прошу переглянути сюжет про нього. Вже понад рік Олексій проживає в Черкасах. Сюди потрапив з блокадного Маріуполя.
двадцять четвертого лютого моя мати вже пішла на роботу, а, тобто інформації як, ніякої не було. А вже коли почали відключати зв'язок, коли а, якась така паніка почалась, от тоді вже стало страшно і не було зрозуміло, виїжджати чи Оставатися.
Перші дні Великої війни Олексій вирішив залишатися в рідному місті. Вибухи, обстріли лякали, втім хлопець разом з рідними не втрачали надії.
Жахлива ситуація, тому що летали ракети, не, не було зрозуміло, що буде далі. Ніякої інформації не було, коли звільнять, коли там прийдуть, нічого не було зрозуміло, і ми сиділи і чекали.
Хлопець пригадує, як в перший час ховався в укритті поблизу будинку.
Коли вже не було змоги сидіти в підвалі, ми дійсно ходили у нас на восьмому поверсі пішки, тому що ліфт не, не працював. Ми брали їжу, яку можна, можна було розігріти на кострі, набирали воду, яка текла, ну, по трубам.
Так у підвалі провели три тижні, та потім змушені були піти.
Сказали, що буде зараз бомбити авіа, ну, авіа, евакуація. Ми спочатку не захотіли, ну, виходити, що куди біжати. Ось, а вже коли сказали, що е, повна евакуація, що зараз будуть вообще, ну, жах якийсь буде, що будуть вообще знищувати дома, дома, то ми побіжали.
Часу й можливості забрати речі не було, тож майже все залишилось в Маріуполі.
Ми були в одних, ну, речах якісь першої необхідності. Е, що в нас була ковдра, е, їжа, консерви і бутилочка з водою.
Бердянськ, Запоріжжя і врешті-решт прибули до Черкас. Тут небайдужі надали Олексію будинок для проживання безкоштовно. Мама почала шукати роботу. Олексій же продовжив навчання, а паралельно пішов на курси з підвищення кваліфікації.
Поговоривши з мамою, вона мені запропонувала також піти в центр «Я Маріуполь», там поговорити з людьми, з рекрутером, який також мені допомагав шукати роботу. Ось, і там же я знайшов курс один С бухгалтерія.
Так хлопець зараз будує своє життя в Черкасах, але зізнається, чекає перемоги, щоб відбудовувати Маріуполь. Про рідне місто згадує з теплом.
Яскравий, він сучасний, але тільки український.
Олексію, а скажіть, будь ласка, що все ж таки ось вам допомогло обрати, ну, конкретний, е, конкретні курси з перекваліфікації? Е, Як ви зробили ось цей вибір?
М, Я дивився в інтернеті, що зараз таке, ну, цікаве, що таке, м, що допоможе заробляти, що не таке важке, як там ай ті, наприклад. А ось, і вибрав бухгалтерію. Бухгалтер, бухгалтерія, помічник бухгалтера, тому і на один С бухгалтерію записався.
Взагалі ви студент, на кого ви навчаєтеся?
Е, Я навчаюся на логіста, помічника логіста і все, що з- е, пов'язано з автомобільним транспортом.
Чи от це перенавчання якось було пов'язане із вашою сферою діяльності, на яку ви навчаєтесь зараз?
Так, воно було пов'язано. Я шукав роботу. А, Там було в графі вимоги до кандидата, е, знання, ну, вміння працювати в системі один С бухгалтерія, вносити дані там, про вантаж, про авто. І тому я
Досить багато все ж таки пропозицій з такими вимогами.
так, дуже багато.
До речі, менеджерка з персоналу із центру «Я Маріуполь» розповіла нам трішки про цю програму перекваліфікації, перенавчання, тому прошу подивитися її коментар.
Наразі ми працюємо м, сумісно з е, міжнародною програмою ю ес ей ай ді, яка дає нам можливість для маріупольців проводити перекваліфікацію. Це ті люди, які не можуть знайти е, е, роботу за фахом в Черкасах, тому що м, е, дуже багато людей, які мають ем, вузький профіль. Е, У нас був, було місто, де заводи, дуже багато заводчан, і е, тому отримали ми таку можливість перекваліфікувати цих людей, е, надавати їм можливість навчитись, вивчити нову професію, щоб далі йти на роботу. Ми готові навчити людей будь-якому напрямку, якщо вони впевнені, що м, завдяки цьому отримують посаду, яку вони хочуть. А, Якщо в Черкасах є а, така, такі курси, а, такий, такий учбовий заклад, ми без проблем. Але ми маємо вже а, навіть досвід. В мене зараз дівчина проходить перекваліфікацію в місті Кременчук, одна дівчина навчається дистанційно в місті Київ, хлопець зараз навчається в передмісті Черкас в автошколі, тому що він проживає в передмісті Черкас. Ми навчили саме в Черкаському центрі, ми навчили шістнадцять людей, шість людей наразі навчаються. Серед тих, хто вивчився, ми маємо один С операторів, ми маємо манікюрщиць, ми маємо перукарів, ми маємо масажистів. Зараз у нас другий потік трошки такий ем, цікавий. Ми навчаємо дівчину ландшафтному дизайну, навчаємо е, хлопця веб-дизайну, тобто такі вузькі профілі.
Олексію, тож скільки часу тривали ваші курси, ваше навчання?
Е, Курси один ес бухгалтерія тривали приблизно два-два з половиною міс- місяці. А, Це було насамперед е, дуже цікаво, а, дуже інформативно. А, Вчитель е, дуже люб'язно допомагав, коли я робив якісь помилки, він е, ну, старався швидко їх як-то рішити. Е,
Взагалі, як навчання проходило? У якому форматі?
е, Офлайн це дуже добре, що не онлайн. Я сторонник офлайн е, обучення. А, Ми працювали на комп'ютерах, а, і все було добре.
А велика група у вас була, а, тих, хто навчався?
Е, Невелика була група, десь п'ять-сім чоловік.
То це, мабуть, також допомогло, да, щоб ну, вчитель приділяв більше уваги.
Так, так, мабуть, так.
Чудово.
Чим ось такі курси вам можуть допомогти в майбутньому, от навіть при пошуку роботи?
М, При пошуку роботи, а, мабуть, якась перевага, коли буду розглядувати кандидатів. А в мене вже буде сертифікат а, о проходженні один ес бухгалтерії. І з цим сертифікатом я вже зможу більш якусь роботу е, робити і, мабуть, якесь підвищення, що я ще і працю бухгалтера роблю. Тому, мабуть, цей сертифікат дуже допоможе мені.
Взагалі, ви вже пробували шукати роботу?
Так, я вже шукав роботу, а, але в мене тоді не було сертифікату один ес. Також е, в моєму напрямку це організація автомобіль, організації перевезення на автомобільному транспорті. Там також е, треба знати англійську мову, це диспетчер, е, якщо розглядати вакансію диспетчер. Якщо розглядати інші вакансії, там треба знання один ес системи, баз системи і в основному це м, опит ро-, ну, опит роботи. Треба, щоб від двох років стаж був.
Тобто вимог багато, і ви все ж таки на шляху, щоб всі ці вимоги навчитися і вдалі змогти знайти роботу.
Так, так.
Та, це дуже цікаво, і ми сподіваємося, що у вас все вдасться, і ви знайдете роботу найближчим часом, або коли самі того забажаєте.
Дякую.
А хочемо також додати, що отримати нову спеціальність за державні кошти внутрішньо переміщені особи можуть і завдяки центру зайнятості. Про це ми вже говорили в одному з попередніх випусків програми «Всі свої». Давайте послухаємо коментар на цю тему.
Щодо вимушено переміщених осіб є можливості навчання. Навчання, наприклад, зокрема, за допомогою ваучера, який знову ж таки дає додаткову конкурентну спроможність на ринку праці різним категоріям, в тому числі і переселенцям. І коштує даний ваучер на сьогодні десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, а це двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень.
Такі ваучери безкоштовно допомагають внутрішньо переміщеним особам у пошуку роботи, бо вони навчають інших професій. До речі, вони дають також можливість освоювати свою більш глибшу професію. І такою можливістю скористалася і переселенка з Миколаєва Ольга Олексієнко. Вона у перший день повномасштабного вторгнення переїхала до Черкас і тут відразу почала шукати собі роботу і врешті-решт знайшла потрібний варіант, який підійшов їй. Але вона дуже любить навчатися, для неї важливо постійно поглиблювати свої навички. Тому прошу послухати її коментар.
Люблю навчатися і постійно підвищую свій кваліфікаційний рівень, тому що, ну, неможливо все знати до кінця. Щось нове з'являється з досліджень, з стану, який відбувається в світі, і взагалі у нас в країні, у нас війна. І тому, <clears throat> коли з'явилася пропозиція отримати безкоштовне навчання разом з фондом зайнятості за рахунок ваучеру по кризовій психології, по патопсихології, яке дуже важливо у нас для роботи, тому що ми раніше з таким не стикалися. Навчання ще продовжується. Ми будемо писати реферати, не все так просто, <laughs> все по-справжньому. Так що мені дуже цікаво, тому що я живу і дишу психологією, мені це подобається, подобається, як нам викладачі викладають, щось цікаве дізнаєшся, якісь фішечки, які або актуалізуєш якісь свої знання.
Олексію, от якби ви е, навчалися за ваучером, на які б курси або навчання ви пішли б?
М, Мабуть, я пішов би за цим ваучером, я б скористався цією можливістю. Е, Мабуть, це ай ті, е, якийсь веб-дизайнер, е, програміст, е, язики там Python, Java, можливо, тому що це дуже цікава робота, дуже високо високооплачуема робота.
А взагалі, чому саме ось таку професію? Бо ви логіст і все ж таки ви інші професії також розглядаєте як цікаво для вас.
Е, Так, е, тому що коли я шукав е, роботу за своєю спеціальністю, е, в основному це стаж роботи мене зупиняв, і також е, роботодавців, коли я дзвонив. А, Ще е, я, в мене є диплом бакалавра право, с- спеціальність, а, але це заочна і праці, скажімо так, взагалі нет. Е, Ось. І я би скористався цією можливістю, щоб опанувати нову професію, е, тим більше, яка на ринку труда дуже потрібна.
До речі, ви кажете, що шукали роботу, постійно моніторите цю інформацію. Взагалі, чи цікавитесь ви ринком праці, який зараз?
Так, я цікавлюсь ринком праці. Е, Вважаю, що це потрібно робити, мабуть, е, з другого курсу, тому що перший курс університету — це тільки м, ну, пізнання, е, скажімо так, входження у роботу, входження е, у знання, і це на другому вже курсі можна шукати роботу.
Тобто це як ваша порада більш молодшим студентам, да, щоб і вчасно зрозуміти, чи подобається спеціальність, і тоді вже, якщо що, шукати нові курси і перевчатись.
Так, мабуть, так. Так.
Та, а також, ну, зауважимо, що взагалі до Черкащини е, за період війни і від дві тисячі чотирнадцятого року, і після початку повномасштабного вторгнення приїхало дуже багато людей з різних міст України, і багато з них стикнулися з труднощами в пошуку роботи, про що ми вже чули і в цій студії. І одну з причин нам назвала Оксана Щербак, виконуюча обов'язків директора Черкаського обласного центру зайнятості, тож пропонуємо послухати її.
Основні такі проблеми були в зв'язку з тим, що люди приїжджали із міст, великих міст, е, в яких е, сам і бізнес, і сама е, економіка була налагоджена на роботу великих підприємств, а до нас е, приїхали, де працює галузь переробної промисловості, ми аграрна область. От зіштовхнулися з тим, що е, попит і пропозиція не відповідає. Е, І е, люди, які приїжджали, е, пропозиції наших, нашої роботи е, були, е, ну, скажімо, е, не ті, які, на які очікували люди.
Олексію, ваша мама зіткнулася з такою ж проблемою, про яку говорила Оксана Щербак у коментарі. Розкажіть для початку, ким вона працювала до війни?
Вона працювала металургом, е, починала з низов. Е, Перша робота в неї, в неї була Азовмаш. Потім вже, коли е, Азовмаш дуже погано е, платив, вона перейшла до приватного підприємства «Магма». І там вже також працювала з низов, е, там молодший спеціаліст, спеціаліст, е, і дійшла до зав лабораторії. Е, Також вона навчала молодих, е, так як в неї вже був якийсь е, опит роботи. Ось, і вона там, і вона вже працювала на цій посаді, заробляла добре. І все.
Тобто її життя, її професія постійно була пов'язана з такою, з металургією, правильно?
Так, так, постійно.
Коли приїхала до Черкас, все ж таки це інше місто з іншими а, пропозиціями роботи, з якими а, труднощами вона зіткнулася під час пошуку роботи?
Тому я вважаю, що це пов'язано з тим, що місто Маріуполь – це промислове місто в першу чергу. Черкаси – це більш, ну, не промислове, тут почти нет заводов, а если есть, то не по спеціальності мами. І тому вона, коли сюди приїхала, вона в першу чергу пішла пошукати роботу, не знайшла, вона ходила на
Довго вона шукала роботу цю?
десь місяць, мабуть, вона шукала, моніторила ринок праці, ставала на, там, я вже не пам'ятаю, яке, як називається, але вона там вставала, чекала і ніяких результатів не було. Тому це дуже їй помогло, коли ми пішли встановлюватися мені і продовжити навчання в університеті. Там був декан транспортного факультету, якому я зобов'язаний, якого я благодарю, і дуже чоловік нам допоміг. І мені, в тому числі, і моїй мамі. В нього був знайомий, який допоміг моїй мати знайти роботу та працювати на гідну заробітну плату. Але це не пов'язано з тією спеціальністю, яка вона працювала в Маріуполі.
А ким вона зараз працює, якщо не секрет?
Вона працює спеціалістом, зараз вже, мабуть, старший спеціаліст у підприємстві «Фотоніка».
Е, Що входить в її зобов'язання зараз? Тобто, ну, наскільки змінилися її обов'язки, порівнюючи з тим, що вона робила в Маріуполі?
Е, Змінилися, тому що це все ж таки фар- фармацевтичне е, підприємство, там вони виготовляють лазери, медичні лазери. Е, Це десь е, схоже з- з тим, що вона робила там, але е, все ж таки це нове обладнання, м, нові знання, яких вона здобула вже там. І тому це було все нове, але е, цей опит роботи, який вона здобула, їй було вже легше якось е, зас- е, пристосовуватися до цих вимог е, і все.
Взагалі, чи складно їй було призвичаюватися до нової роботи, змінювати те, що звичне, де вона раніше працювала багато років, і змінювати от рід діяльності? Чи складно для неї було?
М, Мабуть, дуже складно було, е, тому що в першу чергу потрібні були гроші. Е, Вона була згодна на усю роботу, яка їй придала, але, ну, мабуть, таку, я- яку можна було, скажімо так, і її оплачувати, скажімо так, і мене. Тобто, поки я не працюю, вона мені допомагає.
Е, та, дякуємо дуже за вашу змістовну відповідь. Е, також хочемо зауважити, що навчатися нових професій безкоштовно і дистанційно можна на платформі «Дія освіта». Потрібно тільки зареєструватися і обрати спеціальність.
Іншої професії можна навчитися за допомогою різних відеоінструкцій, серіалів та інших навчальних матеріалів. Ми підготували коротку відеоінструкцію, як зареєструватися на цю платформу. Прошу подивитися. Для початку потрібно зайти на сайт освіта дія крапка гов крапка ю а. Для початку потрібно зареєструватися. Натискаємо панель «Вхід», «Зареєструйтесь» і вводимо номер телефону. Після успішної реєстрації потрібно додати свої дані – прізвище, ім'я, адресу електронної скриньки, стать, рік народження, рівень освіти та рід занять. Після цього вводимо дані про місце проживання і натискаємо «Зберегти». Платформа пропонує більше двохсот освітніх продуктів – це серіали, вебінари, гайди, подкасти, які дистанційно навчають різних професій та навичок. Олексію, до речі, чи ви чули коли-небудь про Дію освіту, можливо, замислювалися, щоб там пройти якісь курси?
Е, Так, я чув про це, я бував в інтернеті, дивився, але в основному це дистанційне навчання, і я все ж таки хочу вже е, шукати та навчатися офлайн. Для мене це дуже важливо і Офлайн обучение я считаю более перспективным в наше время, нежели дистанционное.
Якщо підбити підсумки про все, що ми говорили, це можливість курси і від центру «Я Маріуполь», це ваучери, це Дія освіта, які б ви для себе все ж таки, якби була далі можливість, що б ви далі обирали?
Допомогу від центру «Я Маріуполь», також ваучери, а, мабуть, вже у наступному, тобто в майбутньому я б вже і Дію освіту обрав.
Тобто все ж таки вашу ви перевагу надаєте тим офлайн-платформам.
Так, так.
Софія, ми тільки що бачили, що на Дія освіта можна опанувати будь-яку професію взагалі. От ти яку б обрала для себе?
Це достатньо цікаве питання. Загалом мене, мабуть, цікавить якась сфера краси та, наприклад, курси майстру манікюру, наприклад, або бровістів. Проте я розумію, що для того, щоб навчатись, ну, з цього фаху, це треба мати дуже багато практики, тому що, ну, ти маєш нести красу в цей світ. А в онлайн режимі я не думаю, що я б здобула правильні навички, які допомогли б мені, ну, виконувати ці завдання.
Але все ж таки б навчитися на платформі Дія освіта ти б хотіла?
Так, звичайно, треба пошукати, які ще пропонують спеціальності, тому що коли є можливість навчатись, я вважаю, що це треба робити, тому що це значно розширює твої горизонти, твої можливості у пошуку роботи. І також просто, коли ти багато знаєш, тобі завжди є про що поспілкуватися з іншими людьми. Я вважаю, що це дуже круто.
Там ж є можливості і поглибити навчання знання своєї професії, тобто пройти додатково курси, і це якось поглиблить навички.
Та, можливо, проте я завершую зараз бакалавра з міжнародних відносин, тому треба подивитися, що саме пропонує та ж сама Дія освіта, тому що, ну, поки що я не впевнена, що там буде та інформація, яка максимально свіжа і така, ну, більш глибока, ніж ту, яку дають мені в університеті, тому що там мене все ж таки навчали чотири роки професіонали.
До речі, на своєму телеграм-каналі ми опитали своїх читачів на цю тему і запитали, чи доводилося їм перевчатися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, чи доводилося перевчатися, змінювати роботу, і сумарно двадцять п'ять відсотків перевчалися, хтось після початку Великої війни, а дехто навіть говорив, що Вчиться, змінює роботу все життя.
Тож, Олексію, певно, і ви є серед цих двадцяти п'яти відсотків черкащан вже, які перевчаються, отримують нову кваліфікацію, експериментують, намагаються знайти себе в різних напрямках та професіях. І це дійсно дуже класно. Ми бажаємо особисто вам успіхів і щоб усі ваші бажання та якісь мрії, надії справдились.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам за розмову. Проект «Всі свої» щопонеділка о дев'ятнадцятій тридцять. Наступний випуск про черкаських лисиць. Будемо говорити, як волонтерки допомагають нашим захисникам. Не пропустіть.